Діти з нетерпінням чекали не лише на відкриття першої зміни, а й на гостей, які приїхали з Ніжина, аби особисто привітати малечу. Це і батьки, будівельники, депутати міської ради, ті люди, які допомогли організувати роботу позаміського оздоровчого закладу. Саме для них діти співали, танцювали, ставили сценічні номери.
Мероприятие классное получилось, поэтому я желаю, чтобы вся ваша смена прошла также весело, дружно, активно, чтобы вам улыбнулось солнце, чтобы наладилась погода, чтобы можно было купаться в бассейне, загорать. Знаменательное событие в лагере Вертиевка. Начинается активный отдых детей. В этом году это будет уже 3 смены, потому что депутаты городского совета пошли навстречу, выделили для этого финансы. В этом году я действительно хочу сказать большое спасибо Сеплицу Александру Григорьевичу за то, что он приложил свои руки для ремонта помещения. Спасибо всем, кто готовил данный лагерь. Вот с первого шага на вашу территорию видно, что вас здесь ждали. И столовая прекрасно сделана, и отремонтирована, покрашена, побелена. Я думаю, нет предела совершенства, но мы будем вам тоже помогать. Поэтому я вам желаю прекрасного отдыха, бодрого настроения, веселья и прекрасно провести вам время. Ну и президенту я, для того, чтобы он говорил, что будете играть в футбол, хочу ему дать сетки для ворот, потому что волейбольная сетка висит, футбольной не было. Давай, президент,
Діти щиро раділи відпочинку в таборі, бо кожен день дарує море емоцій. Презентація загонів, речівки та табірні пісні – обов'язкові атрибути свята. Ось, наприклад, «Грай, співай, відпочивай», «Хто найкращий? Водограй». Наталія Волкова сприяла оздоровленню дітей. Щороку фонд соціального страхування сплачує часткову вартість путівки, тим самим зменшує вартість батьківської проплати.
І мені дуже приємно, коли на Вертіївку набираються якраз всі повні зміни, тому що підтримати наш заклад, наш оздоровчий табір, ну це, як то кажуть, святе діло. В цьому році фонд за кожну дитину, яка сьогодні присутня тут і буде відпочивати, фонд проплатить 882 гривні. Там іде харчування, там іде закупівля медичних препаратів і ваш досуг, культурне забезпечення. Я хочу сказати тільки одне, сьогодні вже прозвучала така фраза, що для того, щоб табір відкрився, дуже багато дорослих людей були задіяні в цю кампанію. Це величезна робота. І те, що ви сьогодні тут, значить, є всі дозвільні документи, пройдені всі етапи, які дуже важко пройти, від ремонту до всіх їх заключень і так далі.
Я хочу звернутися сьогодні до дітей. Бережіть те, що ви сьогодні маєте. Цінуйте те, що для вас зроблено, для себе особисто. І ті домики, і той же басейн, і ту ж цю чудову столову, яка ми знаємо, наскільки вона преобразилася. Бережіть це все для себе, бережіть для наступної зміни, першої, другої. Взагалі бережіть те, що зроблено, для навіть наступних років.
Цим літом табір працюватиме у три зміни. Проте перша найважливіша, адже тут відпочивають тільки малюки. Зараз кожен загін налічує до 25 дітей. Планується і приємне нововведення у оздоровчому таборі імені Якова Петровича Батюка. Тут будуть відпочивати і діти з реабілітаційного центру. Отже, тепер хворі діти разом з батьками можуть оздоровлюватись і тут, проходячи курс вітамінізації.
Перша оздоровча зміна почалась 28 травня 2013 року. Планується три зміни в цьому році. Друга зміна буде проходити, будуть відпочивати діти, обдаровані діти і категорійні діти, тобто діти, позбавлені батьківського піклування, діти-сироти і обдаровані діти міста. Це ноу-хау свого роду, тому що гроші будуть виділені на цю другу зміну депутатами Ніжинської міської ради, і зміна буде проходити абсолютно безкоштовно. Батьки не будуть приймати участі в фінансуванні цієї зміни. А третя зміна буде загальна зміна, так як і планувалось. Дуже багато зроблено в цьому році для табору. Ми переобладнали 5 будиночків літнього використання, тобто всі будиночки, в яких проживають зараз діти. Ми готувались до зустрічі наймолодшої ланки, і ми їх переобладнали. В кожному будиночку обладнана кімната загального користування. Діти мають змогу ввечері спілкуватись там, не виходячи за межі будиночку. Обладнали чудову столову, повністю переобладнали її. Також оновили деякі меблі навіть, оновили інтер'єр. І також новиною нашого сезону цьогорічного стало обладнання камери схову обов'язково. І діти тепер повністю здають свої речі в камеру схову, де вони зберігаються. І не потрібно дітям зберігати ці речі під кроватями.
Радості та щасливих посмішок дітям придають розваги у таборі, а також плавання у басейні, на що вони довго-довго чекали.
Басейни будуть працювати обов'язково, вони вже практично наповнені водою, але були дощі постійні, було прохолодно дуже, але після відкриття офіційно у нас вже спланована робота по басейнам, вже є графік відвідування басейну і після басейну душу, душ працює цілодобово.
Діти будуть обов'язково купатись.
Найбільше батьків хвилює тема харчування. Впевнитись у різноманітті ми мали змогу особисто. Щоденний раціон дітей складають м'ясо, риба, каші, макарони і, звичайно, фрукти і соки. А що найбільше подобається дітям?
Ми їмо, ну, продукти корисні всякі.
Ну, корисні. Ну а що найбільше подобається в їдальні?
Подобається сік із вафлями.
Тут дуже, дуже хвалять, дуже хорошо.
Дуже хорошо. Тут і в такому лісі красивому.
Годують хорошо, вихователі. Порадили друзі, сказали, що хорошо.
Ну, ми довольні. Я бабушка, а це батько і мати.
Якщо можливість буде на той рік відправити.
Да, приїдемо.
Приїде, приїде, да, приїде. Все влаштовує ловко, тут усе все скрізь хорошо. Аби таки вели себе нормально.
Літо у таборі – це не тільки відпочинок, а й робота. Так, Денис – майбутній педагог, студент історичного факультету Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя, вважає, що спільну мову з дітьми вдалося знайти.
Дуже цікаво, мені подобаються діти, дуже слухняні, звісно ж, не посидючі, але спільну мову ми з ними знайшли. Будемо готувати їх до містера, до міст табору. Надіємося на перемогу.
Так, спільними зусиллями виконавчого комітету Ніжинської міської ради, депутатів міської ради, активною позицією бюджетної комісії, фонду соціального страхування, професійній підготовці вихователів цього літа 375 ніжинських дітей неодмінно стануть щасливими.